Моя країна, Україна, росту у ній щаслива я, велика сонячна краплина, дивіться, як вона сія. Мій край вишиваний у квітах, мій край барвистий рушничок, про неї пісенька у світі проникне, наче потічок.
Добрий день, малята! Сьогодні я розпочну нашу зустріч віршиком. Ось послухайте його. Водичко, водичко, умий моє личко, щоби очки блистіли, щоби щічки горіли, щоб сміявся роток і кусався зубок. Сподобався вам віршик? Тож давайте повторимо разом зі мною, імітуючи рухи. Водичко, водичко, умий моє личко, щоби очки блистіли, щоби щічки горіли, щоб сміявся роток та кусався зубок. Ану покажіть, малята, як кусається зубок. Ось так. А для того, щоб наша усмішка була гарною, потрібно піклуватися про здоров'я своїх зубів. Дітки, до нас завітала тітонька Цибулинка. Але вона прийшла не сама. Вона привела дракончика. Погляньте на нього. У нього дуже болять зубки. І він страждає від цієї болі. Йому дуже боляче. Він не посміхається, не розмовляє. Він дуже маленький і не вміє доглядати за своїми зубами. І він прийшов до нас, щоб ми йому допомогли. Тож, малята, йому потрібна допомога. Малята, ось погляньте, які зуби у дракона, які вони брудні і чого там тільки немає. Ну, ми допоможемо його біді. Ми візьмемо щіточку, візьмемо пасту і будемо чистити зуби. Ставимо щіточку ось так і будемо чистити зверху донизу, зверху донизу, не сильно натискаючи на зуби, тому що так можна пошкодити емаль. І так ми робимо з усіма зубами. Потім переносимо щіточку на нижні зуби, а нижні зуби ми вже чистимо знизу до верху, наче мітлою вимітаючи залишки їжі між зубами, все, що там було.
Ось так ми чистимо зуби. Потім обов'язково ми беремо водичку і змиваємо залишки зубної пасти і їжі, а потім миємо щіточку і ставимо на місце. Дітки, погляньте, що було на зубах у дракончика. Чого там тільки не було. Тут були навіть колосок, квіточки, фантики від цукерок, детальки з конструктора, самі цукерки, печиво, папір, навіть палички, горішки, гудзики. Ой-ой-ой, лишенько, от чому в нього боліли зуби. Потрібно ж дуже обережно слідкувати за своїм ротиком, за своїми зубами. Подивіться, які гарні, білесенькі, білосніжні зубки стали у нашого дракончика. Погляньте на дракончика. Він посміхається, у нього вже нічого не болить, зубки не болять, і він показує нам свою гарну посмішку.
Дякую вам, діти, за вашу чуйність і освіченість. Мені вже зовсім не боляче. Навчіть мене, будь ласка, правилам доглядуза зубами.
Перш ніж розповісти дракончику про правила доглядуза зубами, давайте, малята, трішки відпочинемо і запросимо нашого дракончика до руханки, адже в нього вже не болять зуби. Так, дракончику? Тож запрошуємо тебе до нашої руханки.
Ну що ж, дракончику, слухай правила доглядуza зубами. І вам, малята, я теж раджу послухати правила доглядуza зубами, які розповість вам тітонька Цибулинка.
Що шкідливо для зубів? Це багато їсти цукерок, розгризати льодяники, гризти горіхи, брати до рота брудні гілочки, камінці, іграшки, облизувати брудні пальці рук. Не можна після гарячої їжі вживати холодну. Це приводить до пошкодження зубної емалі. Ну, а що ж корисне для зубів? Це чистити зуби двічі на день, вранці і ввечері. Після прийому їжі полоскати порожнину рота, вживати корисні овочі, моркву, буряк, помідори, огірки, цибулю, часник та фрукти, яблуко, груші, сливи, абрикоси, вживати молоко та кисломолочні продукти, сир, йогурт, сметану, відвідувати лікаря-стоматолога двічі на рік. Зрозуміло вам, діти, як треба робити, щоб у вас були здорові зубки?
А тепер, дорогенькі, ми з вами перевіримо, як же ви запам'ятали правила доглядуza зубами. На кожне запитання ви повинні сказати так чи ні.
Чистити зуби потрібно кожного дня вранці та ввечері. Можна користуватися чужою зубною щіткою. Їсти овочі та фрукти. Чистити зуби треба дитячим кремом. Після чистки зубів зубну щітку треба добре промити. Можна відкривати зубами кришки пляшок. Їсти багато солодкого. Їсти молочні продукти.
Розколювати зубами горіхи.
Я гадаю, що ви всі правильно відповіли на запитання. А зараз я запрошую вас переглянути історію, яка трапилась із зайцем Хвальком.
Зайчику, не забагато цукерок. Дивись, щоб зуби не боліли.
Ха! У мене найміцніші зуби і найздоровіші. Дивись!
Ага. Ого, а ти їх чистиш?
Зуби чистять тільки слабаки. У мене і так усе в нормі.
Ой, дивись, з цим не жартують.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Зайчику, що з тобою?
Ой, ой.
Ага, зрозуміло. Я так і знала.
Що ти знала? Ай, ай.
Так. Потрібно негайно йти до зубного лікаря.
Ні, тільки не це. Ой, ой.
Як знаєш, а до лікаря все одно потрібно піти.
У мене все гаразд.
О, зайчику, як почуваєшся? Як твій зуб?
Все нормально, вже майже не болить.
Цукерочку? Малинку?
О, дякую. Щось не хочеться.
Так, зайчику, це вже серйозно. Давай підемо до лікаря.
Не піду. Сама пройде.
Ти що, боїшся? Це ж зовсім не страшно. І зовсім навіть не боляче.
Відчепіться від мене. Нікого я не боюся і нікуди не піду.
Ну, як знаєш.
Нічого. До ранку пройде. А, не треба. Не чіпайте мене.
Ти що? Ніхто тебе не чіпає. Ну, зайчику, ну, будь ласочка, давай Підемо до лікаря. Ми підемо з тобою.
Ну от, прийшли. Заходь.
Може, додому?
Наступний.
Я не хочу. Не хочу. Та-дам! Усе, я здоровий. Ха-ха-ха! Ну і хто казав, що це страшно і що буде боляче?
Хто казав?
Це вже не важливо. Важливо, що зайчик дещо зрозумів.
Ага. Потрібно чистити зуби і не боятися відвідувати стоматолога.
Як добре, що зайчик зрозумів дещо. Я гадаю, ви також це зрозуміли. Ну а зараз на нас всіх чекає зорова гімнастика. Малята, я гадаю, що ви всі будете виконувати поради, які дала нам тітонька Цибулинка.
Так.
Дракончик теж згодний зі мною. Він теж буде виконувати всі її поради. Малята, а в мене до вас таке прохання. Візьміть люстерко і погляньте в нього. Посміхніться, запам'ятайте свою посмішку, намалюйте її і надішліть нам. Ми будемо з задоволенням чекати на неї. До побачення!